В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Задушна субота номер три. Ще буде дві. Дуже правильна думка є, що найбільше нам треба молитися за покійних, які були, не знаю, як правильно сказати, поганими в лапках. Ну, ми всі погані в нашому роду. Братів, сестер, батьків, чи кого ми знаємо. Хто пив горілку, хто аборти робив, хто жив на віру. Треба найбільше за них молитись. Бог не хоче, щоб хтось загинув. Він так і в пророка Єзекіїла каже: хіба я хочу смерті безбожного? Але давши людині право жити так, як вона хоче, диявол тепер може сказати, так, як він казав до Господа про Йова. Каже, як же ти спасеш оцього грішника, коли він тебе не слухав при житті? Молячись за покійних, ми даємо Богові право втрутитися, заступитись за наших рідних, кажучи і відповідаючи дияволу, а подивись, яких він має рідних, які стоять і за себе на колінах, і за тих людей, які померли. Ми можемо на землі робити ті добрі діла замість тої людини, що вона їх не робила. Що це означає? Я собі їхав сюди до церкви і думав, як оце молитись? Першим в карточці в списку написати ім'я тої людини. Першим в списку. В нас в роду теж такі є. Ну, мій дядько Богдан, припустимо. Пив горілку страшне, помер від горілки. Я в карточці пишу завжди, і мої рідні, завжди перший в списку Богдан, бо йому найбільше потрібно. І думаю, що ще ми можемо зробити, коли ми бачимо стареньку людину, яка потребує грошей або їсти. Тепер же я буду собі, я, я так ніколи не робив, але тепер буду так робити. Підходити і казати до тої бабці, давати кошти, і кажу, то вам Богдан передав. <laughs> Який Богдан? Та неважливо, Богдан передав. Помоліться за Богдана. Оце є якраз найбільше. І там якраз буде галочка. Я собі пояснюю, чому мене дали в парафію в Рудно. І даю собі відповідь. Тому що якраз Богдану, отому піяку, якраз треба було. І поки я його, знаєте, тут не вимолю, я, напевно, буду тут. Якби не він, не мій ото дядько рідний, я, напевно, би стільки на цвинтарі не був. Я йду до нього, і попри нього вже йду і до діда, і до баби, і до всіх інших.
Йдемо на літургію. Не тоді, розумієте, не тоді, коли ми маємо йти, в неділю і свята, а йдемо якийсь в буден день і казати собі, молюсь за отого-то. Тобто на заупокійній літургії. Оце якраз є найбільше, коли ми будемо молитись за тих найбільш потребуючих наших усопших рідних. У книзі Об'явлення згадується про книгу життя і про те, що мертві будуть суджені за своїми вчинками. Це означає, що люди будуть суджені неоднаково. Ті, хто будуть більше страждати, терпіти, горіти, скреготати зубами, і будуть ті, що менше будуть. Згідно своїх вчинків, як пише книга Об'явлення. Тобто в пеклі є різні рівні. І своєю молитвою можна, якщо не вирвати з пекельних мук, ну то хоча б зробити полегшу їм. Цьому свідчить історія багача й Лазаря. Пригадайте собі. Притча про багача і Лазаря, коли багач просив Авраама, щоб той сказав своїм братам, що вони покаялися. Для чого йому? Скажіть, він у важкому стані горить, в пекельному стані просить, щоб там на землі сказали братам, що вони покаялися. Та напевно багачу залежало, щоб зробити йому полегшу. Покійні відчувають радість, якщо їхній нащадок живе з Богом. Якщо ми перебуваємо в доброму духовному стані, то наші покійні менше страждають. Молитва – це є для них анестезія, яка не тільки знеболює їх, але і скорочує час їхніх страждань. Амінь. Слава Ісусу Христу!